Ким ви були до повномасштабного вторгнення?
Водієм автомобіля. Працював, зерно возив.
Працював е, судновим електромеханіком. Тобто працював в морі.
До повномасштабного вторгнення звичайна людина, як і всі, в принципі, тобто на звичайній професії шиномонтажної К Г Ш, тобто крупногабаритних шин.
Вирішив піти служити, хлопці подзвонили. Сказали, що нема водія в їхній частині. Я одразу пішов.
Я перший день пішов в військкомат, тому що треба було захищати країну, сім'ю, дітей.
Ну, не можна відмовлятися від своєї країни, це по-перше. Ну, а по-друге, те, що вони тут зробили, і зробили не тільки до повномасштабного вторгнення, а з чотирнадцятого року, ну, таке вже пробачити не можна.
Злоба на кацапню, щоб швидше це все закінчилось. Не ховався.
Зараз я водій електрик.
Старший солдат ремонтної роти тридцять восьмого З Р П.
Потрібна допомога всіх чоловіків. Тому закликаю, приєднуйтесь до нас, Збройних сил. Нічого страшного десь немає. Всі фахівці потрібні зараз. Тому я знайшов себе теж в армії. Поэтому хлопці всі до нас.